Проєкт Falcon Volya Jet дві тисячі двадцять сім став одним із найамбітніших авіаційних напрямів нового покоління, що формується в Україні в умовах тривалої війни та прискореної технологічної еволюції. Його поява символізує перехід від класичних рішень до повністю інтегрованих повітряних платформ, здатних діяти в насиченому радіоелектронному середовищі під постійним тиском протиповітряної оборони та кібератак. Falcon Volya Jet замислювався не просто як бойовий літальний апарат, а як мобільний елемент єдиної мережі, що поєднує розвідку, ударні можливості та управління в реальному часі. У дві тисячі двадцять сьомому році проєкт досяг етапу, коли більшість ключових технологій перейшли з експериментальної фази до передсерійних випробувань. Особливу увагу приділено аеродинаміці та зниженню радіолокаційної помітності, що дозволяє літальному апарату діяти на великих швидкостях і висотах, залишаючись складною ціллю для сучасних систем виявлення. Конструкція фюзеляжу виконана з композитних матеріалів нового покоління, які поєднують міцність, легкість і стійкість до бойових пошкоджень, а модульний принцип дає змогу швидко адаптувати платформу під різні завдання. Серцем Falcon Volya Jet стала цифрова система керування польотом із елементами штучного інтелекту, яка аналізує бойову обстановку, прогнозує загрози та пропонує оптимальні траєкторії руху. Пілот або оператор у наземному центрі отримує не перевантажений потік даних, а вже оброблену пріоритетну інформацію, що значно скорочує час ухвалення рішень. У разі втрати зв'язку апарат здатний автономно виконати задану місію або безпечно повернутися в зону контролю. Окремим напрямом розвитку у дві тисячі двадцять сьомому році стала інтеграція Falcon Volya Jet у спільній операції з безпілотними системами. Літак може виступати командним вузлом для рою дронів, координуючи їхні дії, розподіляючи цілі та забезпечуючи прикриття. Така взаємодія значно підвищує ефективність ударів і знижує ризики для пілотованих платформ, що особливо важливо в умовах інтенсивного протистояння. Бойове навантаження Falcon Volya Jet розроблялося з урахуванням гнучкості та швидкої заміни модулів. Ударні системи